Цьогоріч весна прийшла із затримкою, тому аграрії активно надолужують згаяне. Сьогодні на полях Черкащини кипить робота. Повним ходом триває посівна. Озиму ж підживлюють та обробляють від шкідників і хвороб. Саме у таких турботах нині перебувають аграрії ТОВ «Ломовате». Минулого року у господарстві засіяли 300 гектарів землі озимою пшеницею. Перевагу надали сортам першої репродукції, таким як Трипільська, Славна, Хуртовина та Льяна. Головний агроном товариства Микола Братко має вже 36-річний стаж роботи на землі. Говорить, що пшениця перезимувала добре. При обстеженні пошкодження виявили лише на незначній частині посівів – до 2%.
От зараз ми знаходимося на полі озимої пшениці. Це сорт Трипільська. От, в принципі, якщо порівнювати з минулим роком, то ми плануємо урожай підвищений десь на порядка 15-20%. От, тому що, в принципі, можна сказати, що озима пшениця перезимувала в задовільному стані. От. Ну, в принципі, загалом плануємо, що урожайність буде більше.
Сьогодні на полях товариства проводять комплексний обробіток озимої пшениці. На оприскувачі працює Олександр Дячок.
То я працював на берту, оприскувач, то був прицепний, зараз на даний момент самохідний Харді. Ну, він, звісно, як для мірок європейських, то він не новий, тому що він 2004 року, але як для наших умов, то доволі така техніка, яка працює, ну як, мінімум фізичних затрат і найбільше задоволення від роботи на такому оприскувачі, тому що, ну як, хімії не чуть, запахів ніде нічого, все абсолютно механізоване, ну і контролювати як механізатору доволі так небагато приходиться.
На полях сусіднього товариства «Дельта» теж кипить робота. Підприємство на теренах Черкаського району працює вже 9 років. Увесь цей час його роботою керує Олександр Ситник. У підпорядкуванні має 25 осіб. Більше, говорить, і не треба, бо землі в обробітку небагато. Всі працівники місцеві. Зимою працюють біля техніки, весною, літом і осінню – на полях.
Колектив у нас дуже хороший, дружний, що обробляють, підготовили до посівної, у літому місяці вже була підготовлена всі агрегати, вся техніка, яка ви бачите на полях по цьому. Ну і будемо розвиватися.
Активну співпрацю товариство веде із селами, на територіях яких працює.
Помагаємо ми на село по соціальній угоді, виділяємо на село, на школи, на садочки, на Водопостачання виділяємо. Також при нагоді <laughs> хотів би подякувати голові сільської ради Сергію Наталії Григоровні. Теж вона дуже приділяє багато на село, співпрацюємо разом.
Нині техніка ТОВ «Дельта» працює на межі чотирьох районів – Чигиринського, Кам'янського, Смілянського та Черкаського.
Ми з вами знаходимося на території товариства «Дельта» Черкаського району. По міркам Черкаського району наше господарство є середнячком, оскільки ми працюємо на ґрунтах загальною площею біля 900 гектар. На даний момент ми знаходимося на посіві соняшника <clears throat> на участку села Чубіївка. Працюють 4 трактори в одному агрегаті. Ну, ви бачите, наскільки тут складний рельєф, ґрунти важкі, важкі суглинки, вміст гумусу 1,82-2%.
Специфіка ґрунтів, говорить головний агроном товариства, потребує і більш інтенсивного підживлення тих культур, які тут вирощують. Нелегко працювати і на місцевих рельєфах, схили, на яких розбиті поля, місцеві називають Черкаськими Карпатами.
Займаємося ми різними посівами, озимими, кукурудзами, соняшника, ріпаками. Працюємо ми на полях, ви самі бачите, які, як <laughs> в Карпатах. Саме більше поле в нас тут, звісно, 40 гектарів. І за те, що землі, звісно, мало, розробили ми всі поля, які були забур'янені.
Ще тут, як тільки Олександр Іванович прийшов до нас сюди хазяйнувати, то тут все було бур'ян, ріс, акація попоросилася. А потім потихеньку-потихеньку всі поля ми вивели ось до такого стану. Зараз вже працювати можна, вже ориться. Осінь, звісно, була в нас така дощовита трохи, то ми не встигли трохи цю площу виорати. Але ж дисками зараз розробляємо і виробляється земля дуже гарно.
Механізатор Володимир Кравець розповідає, що за 9 років роботи у товаристві до крутих схилів тутешніх полів вже звик. Тепер робота приносить йому задоволення, тим більше, що і техніка у гарному стані. Запчастини керівництво купує вчасно та автопарк оновлюють щороку.
Техніка у нас працює тут один К-701, 3 Масей Фергюсон і один посівний агрегат в складі МТЗ-96 і УСП-8. У нас є багато енергонасищених тракторів і на нашу наявну техніку ми в змозі обробляти нею ще гектар 500-600.
Загалом ТОВ «Дельта» у обробітку має близько 900 гектарів землі у селах Думанці та Чубіївка. На землях останнього вже завершують посів соняшника і приступають до посіву кукурудзи. Задоволені аграрії і сходом озимої. Під урожай 2013 року засіяли 190 гектарів землі.
Посіви знаходяться у доброму і відмінному стані. Ми з вами знаходимося на насінневих посівах.
Посіяна у нас на площі 35 гектар супереліта сорт золотоколоса і фаворитка. І тут теж посіви знаходяться у хорошому стані. Ми сподіваємося в цьому році отримати від пшениці хороший урожай. Вдвічі підживили пшеницю, готуємося до внесення гербіцидів.
Всі польові роботи у товаристві планують завершити до 5-6 травня. І якщо погода буде сприятливою, то урожай пшениці очікують отримати відсотків на 20 кращий проти попереднього року.